Крила нас до мрій несуть, ти єврей, тож гордий будь, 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 будь. Поруч друзі, і в цьому суть. Ти сміливий, ти крутий, світ теплом душі зігрій, грій, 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 грій. Ми готові завжди до рішучих дій. З нами вчися, з нами мрій, і до Тори шлях відкрий. Твій, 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 бути з Даркейну вибір мій.
Шалом, дорогі друзі! Раді знову вітати вас на нашому подкасті з Іскоркою, де ми вирушаємо в дивовижну подорож єврейським сафарі-парком. Ми вже познайомилися із загадковими та дивовижними істотами, величезним бегемотом та таємничим лів'ятаном. Сьогодні ми вирушаємо в політ із гігантським птахом, ім'я якого Зіз. Але спочатку, як завжди, з допомогою запитань нагадаймо, хто ж ми такі. Хано, уяви, що в тебе з'явилися справжні крила, як у птаха Зіз. Куди б ти полетіла насамперед?
Я б полетіла над морями та океанами, щоб побачити дельфінів, китів та острови, про які пишуть у пригодницьких книгах. А потім я обов'язково зробила б найкрасивіші малюнки з висоти.
Яка чудова подорож! А ти, Еліку?
А я б полетів у космос. Хочу дізнатися, що там на місяці та на інших планетах.
Впевнена, що це була б неймовірна пригода, Еліку. Ну що, чи готові ви вирушити в нашу подорож до птаха Зіз?
Готові!
Готові!
Птах Зіз згадується в книзі Тегілім. Я знаю всіх гірських птахів, і Зіз польовий зі мною. Наші мудреці пояснюють, що птах Зіз був створений Всевишнім настільки величезним і сильним, що коли птах летів, його крила закривали сонце.
Птах закриває сонце?
Отже, він має бути просто величезним.
Точно, Хано, у книзі Берешит Раба говориться, що птах Зіз настільки великий, що коли одне його яйце впало з гнізда, воно затопило шістдесят міст і зламало триста величезних кедрів.
А як же птах Зіз розміщується на землі, якщо він такий величезний?
Цікаве запитання, Еліку. Наші мудреці кажуть, що птах Зіз живе високо в горах, на найвіддаленіших вершинах, звідки йому легко злітати. Він здатний літати так високо, що його майже неможливо помітити із землі.
А птах Зіз кошерний?
Так, Хано, згідно з нашими мудрецями, Зіз – кошерний птах, але його розміри настільки великі, що уявити, як його можна приготувати, складно навіть мудрецям.
А як виглядає птах Зіз?
Відповідно до талмудичної історії Рабі Бархани, птах Зіз настільки високий, що коли він стоїть у морі, його голова досягає хмар. Учні рабі навіть подумали, що він стоїть на мілководді і хотіли викупатися, але голос із неба попередив їх, що насправді море там дуже глибоке.
Виходить, птах Зіз такий великий, що навіть море виглядає калюжею поряд із ним.
Саме так, Хано, цей птах вчить нас тому, що світ набагато більший і дивовижний, ніж нам здається. Тепер, дорогі слухачі, зіграємо з вами в нову гру «Крила Зіз». Уявіть, що у вас є могутні крила цього незвичайного птаха. Я описуватиму різні завдання, а ви в себе вдома виконуйте їх із допомогою рухів і звуків. Включаємо фантазію. Усі готові?
Ми готові!
Ми готові.
Злетіть із шумом, помахайте руками, як крилами, і голосно скажіть «Шух!». Пролетіть над горами та уявіть, що ви бачите високі сніжні вершини. Покажіть, як ви зігнулися в польоті, щоб їх обігнути. Спустіться до моря. Нахиліться вперед, ніби плануєте над хвилями. Чуєте плескіт води? Зобразіть його.
Підніміться вище хмар, витягніть руки вгору і потягніться, неначе доторкаєтесь до неба. Зустріньте інших птахів, привітайтеся з ними веселим кар-кар або чик-чирік. Сядьте на вершину дерева та тихенько спостерігайте за цим світом. Заплющте очі та уявіть, що ви бачите. Поверніться додому в гніздо. Зробіть м'яку посадку і обійміть себе, ніби ви в затишному теплому гнізді. Ви молодці! Оце так подорож! Тепер ви точно знаєте, як це літати, як птах Зіз. Скажіть, а чого ми можемо навчитися в птаха Зіз?
Я думаю, він вчить нас бути сильними та сміливими. Адже тільки сильний і сміливий птах може літати так високо та далеко.
А ще він вчить нас мріяти й вірити у свої сили, бо без віри він не піднявся б так високо.
Ви все правильно сказали. Саме це і є головний урок птаха Зіз. Він показує, що немає меж для наших мрій, якщо ми віримо та прагнемо до цілей. А тепер домашнє завдання для наших слухачів. Намалюйте птаха Зіз, яким ви його уявляєте, і напишіть невелику історію про те, куди б ви вирушили разом із ним у політ. Надсилайте нам свої малюнки та оповідання, і ми обов'язково обговоримо їх у наступному випуску.
А хто буде героєм наступного випуску?
У наступному випуску ми дізнаємося більше про загадкового голема, глиняне створення, що має надзвичайну силу.
Ого! Уже не терпиться дізнатися про нього більше.
Дякую, друзі, що були з нами сьогодні. Продовжуйте мріяти, дізнаватися про нове і дивуватися разом із нами.
Шалом, друзі!
Шалом, друзі! До нових зустрічей!
До нових зустрічей!